Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Друзі, сьогодні на огляді нова гра від розробників проєкту Catizen Bombie. Попередня гра Catizen викликала неоднозначний відгук у користувачів. З одного боку незадоволення у тих, хто грав без ігрового донату, а з другого позитив у тих, хто отримав 3-4 ікса від суми ігрового донату. Як на мене, це новий виток розвитку тапалок і, мабуть, це той саме той Play to Earn, на який всі чекали. Я в свою чергу розцінюю дану гру як своєрідний фарм дропу, адже при фармі дропу від криптопроєктів ми також проявляємо активність і також витрачаємо певні кошти. Тільки тут це все ще й в ігровій формі, тому я вирішив прийняти участь у даній грі. Звичайно, друзі, це не фінансова рекомендація, адже розраховувати на те, що буде так само, як і з грою Catizen, коли гравці отримали 3-4х на суму ігрового донату у формі дропів, не варто. І сума вкладень може як окупитися в декілька разів, так і ні. Тому рішення приймати участь в даному проєкті чи ні, кожен приймає сам і на свій ризик. Я в свою чергу як експеримент покажу, які результати будуть мати два різних аккаунти. Один з використанням ігрового донату у мінімальній кількості, а другий повністю без донату. За токеномікою проєкту 70% від цієї кількості монет буде виділено на дроп. На фарм за попередньою оцінкою відводиться 90 днів. Тому зараз саме час входити в дану ігру, якщо у когось з'явиться бажання. В описі відео можете знайти посилання на гру Bombie, скориставшись яким ви отримаєте вітальний бонус у певній кількості монет, яка буде залежати від віку вашого аккаунту Telegram та від наявності преміум аккаунту. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до ігрового інтерфейсу гри Bombie, і я проведу коротку інструкцію для вас. Потім також продемонструю, які ігрові донати я проводив і які, на мою думку, є оптимальними по співвідношенню ціна плюс віддача. Суть гри – пересуватися по рангах, качати рівень, вибивати все більше рідкісний шмот та навички і за рахунок цього перемагати складніших босів, за які дають поінти Bombie, які ми можемо обміняти на реальні токени перед лістингом на біржах. На початку прокачки ми повинні відкривати бокси в ручному режимі. Після досягнення 10 рівня персонажа вже можна буде запустити автоматичний режим відкриття. Від підвищення рівня персонажа ви зможете встановлювати фільтри для автоматичного відкриття предметів. Наступний важливий крок – це прокачка рівня дропу екіпіровки. Чим більший рівень airdропу, тим більшу швидкість відкриття боксів можна встановити. Для прокачки рівня дропу потрібно скористатися кнопкою Airdrop. Прокачувати даний параметр ми зможемо за ігрову валюту кристали. Кожні 2 години можна пришвидшувати час апгрейду airdropу, також час апгрейду можна пришвидшити за ігрову валюту акселератор. Наступний ігровий крок – регулярно битися з босом, перемога над яким є необхідною умовою для переходу до наступної ліги. Також за перемогу над босом ми отримаємо різну ігрову валюту, в тому числі найголовнішу монети Bombie. Зверніть також увагу, що кожна ліга має свої обмеження по максимальному рівню персонажа, тому для подальшого підняття рівнів доведеться обов'язково підвищувати рівень ліги.
Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Наступним важливим ігровим елементом є прокачка скілів, яка відбувається за спеціальні скіл-ваучери, які можна отримати при виконанні щоденних завдань, за рейтинг в PvP битвах, за перемогу над босами, а також в ігровому магазині. Наступний важливий елемент ігри – це PvP битви, за перемогу в яких ми отримуємо кристали та піднімаємося в PvP рейтингу. Головна ціль – потрапити в топ рейтингу, за це ми отримуємо чи не найкращі призи. Рейтинг є щоденний та щотижневий. Рейтинг обнуляється щотижня. Також не забувайте виконувати щоденні завдання у вкладці «Заробіток». Тепер давайте перейдемо до ігрового магазину. Перша вкладка «Елемент», в якій ми можемо придбати ігрові елементи за золото, яке ми отримаємо в ігровому процесі. Також золото можна придбати за ігровий донат. На першій вкладці щодня намагайтеся купувати перші елементи airdropу по розпродажу. Переходимо до другої вкладки «Ігровий донат». Тут ми можемо придбати золото за реальні кошти. Крім безпосередньо ігрового процесу, отримати монети Bombie для майбутнього airdropу ми можемо в ігровому центрі. Давайте перейдемо до нього і я проведу вам коротку інструкцію. Отже, відкриваємо ігровий центр проєкту Catizen і нам потрібно перейти в вкладку Earn. Перша вкладка Cati Pool, де ми можемо претендувати на другий сезон airdropу від Catizen, накопичуючи поінти за виконання завдань ігрового центру. Друга вкладка Rewards, де ми можемо відкривати бокси із призами за накопичені рівні. Причому є два види боксів: звичайний і для VIP-користувачів, які придбали пакет преміум. Відкриваючи дані бокси, ми отримуємо монети для потенційного дропу як від другого сезону Catizen, так і від ще двох ігор – Bombie та Vanilla. Тому дана активність чи не найважливіша навіть від самого ігрового процесу в Bombie. Я рекомендую не пропускати щоденні завдання. І остання вкладка безпосередньо з завданнями активності, за виконання яких ми прокачуємо свій рівень. Відповідно, за кожен новий рівень маємо можливість відкривати бокси в вкладці Rewards.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
На цьому інструкція по проєкту Bombie для тих, хто вирішить приймати участь без донату, завершена. Далі можуть дивитися ті, хто все ж вирішить задонатити в даний проєкт для збільшення потенційного дропу. Отже, зараз я розповім, які донати провів я, які вважаю найоптимальнішим по співвідношенню ціна плюс віддача. Перший найголовніший донат, який я проводив, це саме придбання преміум пакету в ігровому центрі, що дає нам значно більше монет, ніж у звичайному режимі. Як ви можете бачити, у мене лише 37 левел, а монет Bombie 108 тисяч. Причому в самій грі я нафармив лише 70 тисяч. Тому преміум в ігровому центрі дає значно більше користі, ніж всі ігрові донати. Також ми ще й отримуємо поінти для другого сезону Catizen і проєкту Vanilla.
Я проводив оплату в монетах Кеті і коштувало мені це на той момент $30. Причому, придбавши преміум пакет, вам відкриваються додаткові завдання тільки для преміум користувачів, за виконання яких можна отримати значно більше експи. Далі переходимо безпосередньо до гри Bombie. Наступні два донати, які я робив, це придбав два преміум пакети, один на місяць і другий на весь сезон. Відповідно, це коштувало 5 і $30. Дані два донати, на мою думку, стоять на другому місці по важливості. Тепер давайте перейдемо до ігрового магазину. Тут я проводжу щоденний донат на $1 для виконання завдання по щоденному донату як для самої гри Bombie, так і для ігрового центру. Також раз на тиждень я проводжу донат в $5, що дає можливість також виконати в сумі і завдання по щотижневому донату $10 для ігрового центру. Це всі донати, які я проводив і планую проводити в майбутньому до завершення сезону. По завершенню сезону я поділюся результатами, прозвітую, скільки буде витрачено на донатний аккаунт, які дропи отримують донатний аккаунт і безкоштовний. Приймати участь в даному проєкті чи ні, вирішуйте самі, я лише показав, що роблю я. Ще раз наголошую, що це не фінансова рекомендація.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.